Столичні архітектори представили на містобудівній раді ескізний проект реконструкції пішохідної зони від парку Володимирська гірка до Києво-Печерської лаври. У цю концепцію увійшло і створення Алеї Соборності, яку місто планує облаштувати до наступної дати Соборності України. Алея стане першою складовою частиною загальнодержавного проекту «Національний парк України».
Алея Соборності у серці Києва простягнеться на кілька кілометрів на живописних дніпровських схилах. Оглядовий майданчик в цьому проєкті стане умовним стартом для пішохідної прогулянки киян та гостей столиці, який завершиться біля станції метро Дніпро. На шляху мандрівників облаштують майданчики, що уособлять всі області нашої країни. Це і є філософія задуманої Алеї Соборності.
Мы должны объединяться, идти вперед, объединяясь. И такая экспозиция вот такого объединения на этой аллее всех областей, и Республики Крым, и города Севастополь, дорого будет стоить. Единственное, и с точки зрения архитектора, это все очень должно быть гармонично.
Архітектори поки розмірковують, що саме символізуватиме їхні регіони. За словами Сергія Целовальника, головна умова – все, що запропонують фахівці, має органічно вписатись в мальовничі краєвиди. Облаштування доріжок, місць для відпочинку, освітлення – теж дуже важливі елементи. І, звичайно, пріоритет всіх починань – збереження зеленої оази, а де необхідно – її оновлення.
Если там что-то будет, что благоустроено. И это будет еще связано с национальным каким-то колоритом Украины, это будет намного лучше. И что-то сразу узнать и посидеть. Это если будет несколько вещей в одном, думаю, это большой плюс будет.
Алея Соборності розташована в зоні охоронюваного ландшафту. Хрещатий, Маріїнський, міські парки. Родзинкою є і пам'ятник Магдебурзькому праву, зведений понад 2 століття тому. Місто планує його відреставрувати до літа. Тим більше з цією місциною на берегах Дніпра пов'язана ще одна історична дата, яку відзначатимемо у липні – 1025-річчя хрещення Русі. Нарешті відремонтують і сходи, що ведуть звідси до Володимирського узвозу. А біля арки Дружби народів, де братиме початок Алея Соборності, з'явиться на честь Соборності України монумент. Оксана Дупак, Вадим Ороховець, телеканал «Київ».